Вітаю, це Сливка Денис, SDV Channel. І сьогодні наше відео про підключення або обв'язку трьохфазного інвертора Deye. Питання в чому? От купили ви того інвертора, привезли його додому і типу щось треба ж з ним робити, він в коробці не працює ж, і виходить, що вам треба його якось встановити. Але встановити це повісити, а вам треба підключити його до енергомережі, до акумулятора, до панелі, іншими словами, зробити його обв'язку по електричній частині. І ця обв'язка по сонцю, тобто по постійному струму високої напруги з панелей, це обв'язка з акумулятором, це обв'язка по змінному струму. Сьогодні ми про це детально або максимально детально поговоримо. На прикладі я вам покажу те, що підключено в мене, і те, що приблизно, звичайно, ми підключаємо к клієнтам, бо кожного разу інша ситуація. Та наразі хотів вам трошечки мотивації. Тобто, ну, всі спитають, нафіга підключати самостійно той інвертор? Викликаєш спеціаліста, і він тобі все робить. Ну, будь ласка, ми вам можемо все зробити, не проблема, але є кілька моментів, які виключають таку можливість. Ну, по-перше, спеціаліст – це дорого. Хочеш, не хочеш, людина просто за роботу візьме навіть з мене там 250-300 баксів для того, щоб підключити інвертор, бо це людина кваліфікована, бо це цілий робочий день. В кращому випадку, як би воно не здавалось, що там його підключати, вішати, насправді це буквально там 8-10 годин. І питання ще в тому, що людина має мати певну кваліфікацію, з кадрами питання на сьогодні у нас складне, тому є така ціна приблизно, там навіть якщо ви знайдете якогось електрика, хто має, ну, відносну кваліфікацію, то вам це буде щось коштувати. Тож заощадити там 12 тисяч гривень – це хороший варіант. Я кашляю, вирізаю, вибачайте, буде трошечки порізано. Отже, інший варіант, у вас просто не може не бути під рукою такого спеціаліста. Ну, от, скажімо, живете ви в невеличкому містечку, в селі, отримали новою поштою той інвертор, і вам треба десь розшукати людину, яка приїде там з обласного центру або з районного центру, якщо така є в наявності, і все це підключить. Наразі черга може бути дуже значною, і хоча зараз трошечки попустило, але все одно там в нас черга на кілька місяців. Тож просто фізично може не бути того спеціаліста. Тому який вихід? Ви можете це зробити своїми руками, ви можете позвати кума, хто брата, свата, сусіда, хто знається на електриці приблизно, взяти схему, взяти це відео і підключити це самостійно. Тому вам така інформація довідкова буде абсолютно не зайва, бо вам перед тим, як когось звати, треба щось купити, заготуватись, ну і так далі. Тому давайте зараз про це поговоримо.
Так, питання в тому, де взяти схему. Щоб її вам не малювати, я вам підскажу. Заходите в Google, пишете номер свого інвертора. Оці літери прям забиваєте і робите пробіл і пишете мануал, мануал, якби латиницею. І у вас автоматично підтягнеться інструкція з сайту Deye. Та інструкція, що в коробці, вона не містить стільки детальної інформації, тому ця інструкція вам знадобиться. Що я вам хочу показати? Тут є два варіанти підключення. Сторінка 20 і сторінка 21. Як ви бачите, сразу заходите на 20-21 сторіночку і після того вже знаєте, що вам робити. Що ж нам знадобиться для того, щоб підключити наше обладнання? Нам знадобиться коробочка отака на 12 полюсів. На то не звертайте уваги, там у мене тепловий насос і інші речі. На 12 полюсів коробочка для змінного струму, і вам знадобиться на 6 полюсів коробочка для панелі, для підключення панелі. Це для мінімальної розумної обв'язки. Ви можете взяти коробочку на 8, вона вам може знадобитися з метою, щоб просто вам легше було там працювати в ній, обв'язувати все це, але в шістку сонце влазить доволі нормально. Отже, що за що відповідають? Так, дивимось. Це трьохпозиційний перемикач. Бачите, я його взяв в руки для того, щоб нам було зручно. Одну хвилиночку я трошечки одрегулюю. Тобто в нас є звичайний автомат якийсь. Він там вмикається. Ой, порвав плівку, вибачте. Вмикається і вимикається. Бачите, дві позиції: включена, виключена. А це трьохпозиційний вимикач. І він у нас має позиції 3. Перша позиція, отака джерела живлення. Ну, вибачте, що не клацаю все, бо в мене світло буде пропадати. Виходить, що він має три позиції. Перша позиція — це перше джерело живлення, наприклад, мережа. Друга позиція — це увімкнено, ввімкнено, перепрошую, відключено. І третя позиція — це, наприклад, робота через інвертор. Вибачте, одною рукою не дуже він класно переключається. Якщо ви треновані, то переключити його в один рух доволі нескладно. Навіть однією рукою. Друга позиція — це автомат на 32 ампери. Бачите, це вхідний автомат інвертора. Автомат на 25 ампер один і автомат на 25 ампер інший. Зараз я все це розкрию і ми подивимося, як воно все облаштовано. Що ж у нас тут є?
Це у нас вхід. Бачите, тут є автомат. І він на 50 ампер. Чому він на 50 і чому це важливо, і чому нам потрібно ставити свій на 32, я скажу пізніше. Load навантаження. І отам от, якщо прошукатись, генпорт. Універсальний генпорт Deye. Це важлива річ, про яку ми зараз поговоримо. Значить, це в нас підключення акумулятора. Сюди підключаємось CAN або RS, якщо у вас є комунікація з батареєю. Ну і у нас тут є виводи під МС4 коннектор для того, щоб підключити наші сонячні панелі, що зручно і правильно. Тепер рухаємось знизу вверх. Пункт перший. Автомат вхідний 32 ампери. Чому він в мене стоїть тут? І чому я взагалі його поставив? І чому він не 50, як тут стоїть Іатон рідний 50? По-перше, ця кришка наглухо закрита. Тут купа болтів, і якщо мені треба щось відключити, я просто буду довго це робити. Іноді це важливо. По-друге, коли він з якоїсь причини відключиться, мені, щоб його включити, треба буде знов туди лізти, все розбирати. І по-третє, чому він 50 ампер, а інвертор у нас на 12 кВт, і за логікою 32-го автомату в нас достатньо. На це є причина, і вона доволі важлива. Причина в тому, що інвертор Deye може підключати через оцей gen-порт, генераторний порт, мережевий або мікроінвертор. Бачите, він в мене з інвертора прийшов, а тут ще нічого не підключено. Підключати мережевий інвертор, який може віддавати на нашу зовнішню мережу, на грід, віддавати електрику, віддавати її там в рамках тих 50 ампер, про які йде мова. Тому, якщо у вас немає цього інвертора мережевого, якщо ви використовуєте цей порт або не використовуєте, або використовуєте як smart load чи генератор, то ми з вами просто змушені поставити собі зручний вимикач і обмежувач по нашій фактичній експлуатуємому навантаженню. Якщо у нас щось вимкнеться, то першим вимкнеться 32-й автомат. Далі, у нас є трьохпозиційник. Верхня позиція – це така наша практика. Зверху це робота через інвертор, середина, зрозуміло, відключено, і знизу робота від мережі. Так ми завжди робимо, бо так нам зручно, щоб запам'ятати. Червоні дроти – це наша мережа, яка приходить сюди. Це теж наше кольорове маркування.
Для того, щоб, ну, зрозуміло, що синій — це в нас 0, зелено-жовтий — це у нас заземлення. Але у нас в нашому колективі червоний — це завжди грід, тобто на вхід інвертора, і там три фази чи одна, але всі фазні провідники червоні. І білий — це вихід з інвертора, чорний — це генератор. Ну, або цей генпорт. Це важливо, щоб потім, коли в щитку коперсаєшся, знати, що в тебе йде. Вам невідомо, яка довжина тих дротів буде потрібна, тому можна взяти, ну, приблизно заміряти і обрати дроти. Значить, що це за дроти? Це Одеса кабель завжди і тільки. І це в нас шістка PV3. Що це означає? Це означає, що провод вініловий, 3 — це клас гнучкості. Цього достатньо більш ніж для роботи. Ми беремо бухтами на заводі і, відповідно, відматуємо стільки, скільки нам потрібно. Це мідний багатожильний кабель, який, бачите, ми обтискаємо от такий спосіб. Або є в нас ще маленькі такі без пластмаски накінечники, які там в автоматі прямо тонуть, щоб, ну, скажімо, зафіксувати ті дроти скажімо, захистити їх від окислення. Отже, коли ви підключаєте інвертор самостійно, ви заводите до нього живлення. Ну, по-перше, в нас в схемі на 21 сторінці, як ви бачите, я хочу звернути на це увагу, є взагалі дві схеми підключення, і в нас є можливість розмикати нульовий провідник, а є можливість не розмикати нульовий провідник. Тут у нас трьохполюсна система, тобто автомати, так само як і в мене, трьохполюсні. Завжди використовуємо трьохполюсні, окрім особливих випадків. Зверніть вашу увагу, хтось тут є у нас розумники, які кажуть, що це для Австралії. Значить, тут написано for countries such as Australia, New Zealand, South Africa і такі інші, please follow local wiring regulations. Типа для Африки, Австралії, Нової Зеландії подивіться місцеві правила по електриці. І це правда, там трохи дивнуваті речі в цих странах. Ну, не те, що дивнуваті, незручні. В іншому ми підключаємо з вами трьохполюсним перемикачем. Нульовий провідник в нас на N-bar, так званий, тобто на от такій шині. Земля, відповідно, теж. Ну, є схема, можете просто за нею повторювати. Будь-де генератор так, цей grid так, load так. Значить, що таке RCD? Тут всі питають, щось дзвонять, що таке на схемі RCD? Це Residential Current Devices. Це просто щиток з автоматами. Так називається по-розумному, по-китайсько-англійськи. Тому просто це щиток, ваш домашній щиток, ваш домашній щиток. RSD.
Ви можете туди, можуть бути УЗО, там якісь системи захисту по напрузі і так далі. Це вже ваш домашній щиток. На Home Loads і ввідний, той, який на ваше навантаження звичайне. Отже, що в нас тут? Дивимось. Мережа. Grid. Бачите, мережа. Тобто сюди 32-й автомат, сюди і сюди. Load. Це та фігня, яка буде працювати при відключенні. 25-й автомат. Чому 25-й, а тут 32-й? Бо 32 це наше домашнє навантаження плюс струм заряду акумулятора. Цей завжди більший, ніж цей. Якщо там інвертор, скажімо, 20-ка, то тут 50 стоїть, а тут 40. І Gen, генераторний порт. Ну, це не тільки генератор, ми про це вже 100 разів говорили, але на всякий случай повторюю. Це може бути, і у мене буде мережевий інвертор окремий, а може бути і генератор трьохфазний. Але я заряджаю однофазним через той маленький 6 кВт deye inverter. Про це є окреме відео, буде в описі. В общем, нулі всі докупи. Всі нулі мають прозвонюватись. Як по схемі. Не треба мені казати, що ваш там лічильник щось там насчитає. Нічого не считає. У вас, якщо трьохфазне підключення, у вас перед лічильником автомат трьохполюсний, а не чотирьохполюсний. Тому не лякайте не себе, не людей. З цим зрозуміло. Наконечники такі або ті, що без пластмаски. Якщо у вас такий дріт, ПВ3 дріт, перетин сюди шістка, сюди шістка, генератор в мене шістка і нулі шістка. Всі нулі докупи, ну, земля згідно схеми. Просто підключайте, як намальовано, не ускладнюйте собі життя. Значить, тут у нас товстий дріт до акумулятора. Значить, дивіться, в мене 35-й. Тут у нас 35 на 10 накінечник. Він спокійно все тримає. В мене є тепловізор, я, ну, послідкував там на навантаженні там, 10 кВт, він абсолютно кімнатної температури. Тому якісь там лякалки про те, що треба зробити його 70 чи щось таке, ну, це позбавлено сенсу. На 20-ку 2 по 35, тут у нас 35-го більш ніж достатньо. Одеса кабель, знову ж таки, будьте уважні, бо є зменшений перетин, коли там написано 35, а на вагу кладеш цей і кладеш у той, що наче 35, і вони відрізняються там на 20-30% по вазі. Тому дійсно можливо, що вам потрібен або Одеса кабель, або беріть там 50-ку, яка вже є. Як на мене, так. Зрозуміло, що свісток, інтернет, там не помилитись.
Що тут важливо? Є люди, які хочуть поставити якісь УЗІПи, ще щось. Все це ми не ставимо. Мало того, ми не ставимо реле напруги на 12-ку. Якщо у нас є у вас в щитку, окей. А додатково сюди ми її не ставимо. На шістку ми ставимо, на 12-ку ні. Це пов'язано з тим, що я приймаю дуже часто участь в онлайн-навчаннях заводських інверторів Deye фабрики, то я неодноразово чув про те, що тут система захисту дуже сучасна, і в шістці вона непогана, але тут вона крутіша. І в шістку ми можемо ставити реле напруги. Ну, звичайно, абсолютно звичайне реле напруги. Ну, от щось таке, я перепрошую, зараз спробую відкрити однією рукою. От така фігня, малята. Таку штуку можемо ставити, а сюди в цьому немає потреби. Є в щитку у вас, окей, нема питань. Але вони можуть відключатись по одній фазі, і буде у вас ще додаткова світла музика під це. Така система, все тут зрозуміло. Рухаємось далі щодо панелі. Значить, сонячні панелі підключені наступним чином. Тут у мене три стрінги може бути підключені, 2 MPPT та 3 стрінги. Вони пронумеровані. І це в нас Thomson автомат. Це може бути Enext автомат для постійного струму. В чому різниця? Бачите, цей Thomson оригінальний. Він у нас з такою наліпкою, і це у нас видавлено. Якщо не видавлено, я їх не беру такі. Я якби вважаю, що це оригінальні, і інші, якщо вони виготовлені менш якісними, я вважаю подробками. Ніхто не знає, як це точно. Легенди нашого двору кажуть, що є підробка, а є оригінал. Беремо оригінал завжди. По розміщенню інвертора. Ну, власне, позаду є радіатор, ви і мій огляд, мабуть, бачили, не тільки мій, і ви можете знати, що ззаду є великий радіатор і два вентилятори продувають його. Тобто, якщо у вас є зверху хоча б пів метра і знизу нормальний обхват повітря, ну, навіть не про це йде мова, а про ось цю частину і там зверху радіатор, то воно працює абсолютно нормально, вентилятори вмикаються не так, щоб часто. Якщо у вас якесь приміщення, яке тепле, було недавно на кухні встановлювали в ресторані, от там трошки треба бути відповідальнішим до регуляції по відстані там збоку, зліва, справа, зверху, знизу, бо може бути якісь складнощі з охолодженням.
Щодо підключення і панелі сонячних, то мушу вам сказати, що дуже багато людей підключають якісь там УЗІпи, запобіжники, піхають того щитка, все, що тільки можна. Є в нас інструкція. Бачите, DC брейкер і два полюси. Тобто, згідно правил, ми ставимо двохполюсний автомат. Все, більше на 12-ку нічого не потрібно. Знову ж таки, на навчаннях, в яких я регулярно приймаю участь, виробник каже, що вхід по сонцю, піввхід цього інвертора, він організований дуже надійно, там весь необхідний захист є, не ставте нічого, це заважатиме. І так і робимо. Я знаю, що дуже вигідно продати щиток, який ти там напхав всім, чим можна, купив там по дилерських знижках, купив його, там він тобі обійшовся там в 5 тисяч гривень, ти його продав за 13, це хороша справа, звичайно, але як на мене, то совість треба мати теж. Але перестраховуйтесь просто, коли стоїть і автомат, і УЗІП, і запобіжник, у мене голова йде кругом, бо це просто якийсь капець. Якщо є у вас така вимога, то ми теж вам зробимо таку штуку за ваші гроші, і ще й не за 13 тисяч, якщо ви дуже наполягаєте, але в цьому немає жодної необхідності. Автомати такі коштують там десь гривень по 250, воно у них до чорта. І ще на роботі є. Так що, в принципі, достатньо трьох автоматів, коробочки, це там нехай там 1000 гривень, і у вас є повноцінний. Щодо інструкції, бачите, я роздрукував з сайту на 20-й сторінці. Щодо інструкції, все повністю ми дотримуємося. Щодо підключення акумулятора, якщо у вас NMC, там будь-який літій-іонний акумулятор, то ми, звичайно ж, його використовуємо з автомат згідно інструкції, там у нас вказані всі номінали, і ставимо автомат. Якщо ж в нас, от в мене, бачите, старенькі літій залізофосфатні акумулятори. На цьому прикладі я вам покажу, я змінив на них БМС-ку на Jikong, так як літій залізофосфат не горить, а Jikong дуже хороша БМС, я не ставлю ніяких додаткових запобіжників через те, що в них є теж, на жаль, ситуація, коли вони спрацьовують, і в нас стається якась там нештатна ситуація, де є більш-менш нормально до цього ставиться, а китайські інвертори, наприклад, згорають. Тож, підключення наше по стороні електрики змінного струму виглядає отак. По стороні Сонячних панелей, про це я вам розповів. По стороні акумулятора ви можете чи не можете ставити запобіжник, про перетин дротів я вам все розповів. Значить, тут у нас є кілька речей, на які треба звернути увагу. Перше, оці кільця. В комплекті йдуть кільця, раніше їх не було, я перепрошую, а зараз вони з'явились. Значить, на інверторі в нас є така штука в кінці, бачите, EU. А це означає стандарт, відповідність європейським стандартам для європейського ринку. І цей подаруночок, він більшою мірою розрахований на те, щоб відповідати нормам Європейського Союзу по забрудненню мереж змінного струму гармоніками високих частот. Я дивився на поміхи тут в осцилографі, і виходить, що нічого там я такого не побачив, там порівняно зі звичайними китайськими інверторами, які не мають ніяких кілець в комплекті, тут взагалі просто шикарно все. І, <laughs> блін, порівняно навіть з моїм телевізором чи індукційкою, це просто тут все прекрасно, тому я не вважаю, що їх потрібно ставити. Є випадок, коли ми їх ставили, КТ-апарат Panasonic, ой, перепрошую, Philips, не хотів працювати, і ми поставили кільця, і воно спрацювало, все нормально. Але цей випадок був один на сотні встановлених інверторів. Тому з кільцями така історія. Ще одна важлива річ – це в нас трансформатори струму CT. Ми можемо встановити їх на вхід, ну, десь там біля щитку, біля лічильника чи максимально в дальній стороні, так, щоб наше навантаження, яке важке, наприклад, електричний котел, тепловий насос, які у нас зазвичай ми не можемо підключитись до цього інвертора, бо він в нас, ну, просто вийде за межі потужності, то підключив навантаження і обмежив його цим трансформатором струму. Про трансформатор струму у мене є окреме відео, я його викладу в описі. Ми з вами, їх три в комплекті, тобто на кожен фазний провідник. Ми з вами можемо, обравши відповідні налаштування, отут у нас є така історія, зараз одну хвилиночку, трошечки світло менше зроблю. System Work Mode, Zero Export to CT. Це означає, що ми можемо віддавати частину енергії, яка, якщо у нас немає зеленого тарифу, частину енергії, яка в нас є зайвою, яку ми не використовуємо по основному виходу, по гріду, на наші додаткові навантаження. Це, ну, допомагає певною мірою. Ми підключаємо, вішаємо на туди в щитку на проводник, кабелю тут більш-менш достатньо. Якщо подовжуємо кабель, то подовжуємо товстим дротом. Півторушка, а якщо відстань велика, ще й 2,5.
І підключаємо його сюди. В інструкції вказано, де чорний підключити, де білий, помилитись доволі важко. І в нас працює ця система. Коли у вас є зелений тариф, ви можете працювати просто віддаючи на вхід, і у вас все працюватиме просто суперово. Ті прилади, які стоять перед інвертором, deye видає електрику на вхід, так як і з версією з трансформаторами току, і ви просто живите їх частково. Тобто щось він бере з мережі, щось забирає від сонця. Щодо ще однієї хитрості, оце в мене тепловий насос, бачите? От в мене зараз споживання 2,34, хтось бачить. Якщо зараз вниз, бачите, у мене таке правило, вниз це від мережі, вверх це від сонця. Швидким рухом я перемкнув, тепловий не помітив. І бачите, в мене тут збільшилась потужність. 3,7. Так само в мене історія в щитку з бойлером. Тобто цим перемикачем я зараз повісив його на свій тепловий насос, фазні провідники, на свій виход лот, я перепрошую, на свій лот. А повернув вниз, і вони в мене на гріді, тобто перед інвертором. І виходить, що коли в мене є електрика мережа, то сонячна енергія живить мій будинок, і я не навантажую інвертор. Тобто я ті 12 кВт в мене вільний, і бойлер, і тепловий насос в мене працюють наче від мережі, але живляться зайвою сонячною енергією, яка в мене є доступною на даний момент. Ну, в день, звичайно ж. Якщо ж в мене ситуація немає світла, я бачу, що є сонце, акумулятор повний, то я можу примусово переключити на інвертор, і тоді він буде працювати в мене незалежно від наявності мережі. Ну, якщо є мережа, то нічого міняти не потрібно. Якщо ж мережа пропадає, то я підключаю одним рухом, буквально, ви бачили, на свою інверторну лінію, на лінію load, і все в мене працює автономно. В звичайному ж порядку такого навантаження в мене немає, і значить, я, якби ті 12 кВт, які в мене є, вони не використовуються повністю. Тобто в мене є додаткова можливість підключити інші прилади при наявності мережі, при тому спокійно живити свій тепловий насос сонячної енергії. А якщо в мене є зелений тариф, то в такий спосіб, якщо нема, то використовувати трансформатори струму. Це дуже крута фішка Deye, ну, наразі вже не тільки Deye. Є ще одна важлива річ. Ми, коли у нас є така можливість, можемо використовувати так званий генпорт. Ну, у мене стоїть, бачите, генератор input, але я можу поставити якусь там розумну нагрузку, розумне навантаження. Я не знаю, як це працює, я не використовую. Воно там по батареї налаштовується. Так, сяк, там нижня границя, верхня. Іншими словами, я тут нічого не підскажу. А от є така функція мікроінвертор input. Ми можемо підключити мережевий інвертор, дешевий, Deye, не Deye, Huawei, до цього входу сюди. Воно приїде мені на ген.
І таким чином я зможу додавати більше сонячної енергії, як в режимі для навантаження, якщо немає світла, тобто повісити якесь там будь-яке поле, ну, в розумних, звичайно ж, межах. Пам'ятаємо, що у нас тут автомат не під 50 ампер, а не 500. І, наприклад, десятку чи дванадцятку, десятку Deye підключали ми, і 12 КТЛ М3 ми теж підключали Huawei старенький. Все працює прекрасно. До нього вішаємо поля, і інвертор працює на повну. Іншими словами, в нас є можливість використати цей вхід, дуже корисно на сьогоднішній день. Особливо, якщо в нас немає трьохфазного генератора і smart load, ну тобто гріти басейн, це теж таке цікаве питання. Отже, дуже корисна функція. Що ж, я розповів вам про підключення, розповів вам про всі можливі варіанти використання Deye з портами. І хотів би вам сказати просто одне слово: не бійтеся, якщо є у вас базові знання, якщо є у вас можливість там роздрукувати схему, натягнути окуляри на кончика носа, все тут розібратись, підключити його і функціонувати воно буде абсолютно правильно. Якщо ж ви боїтесь, звертайтесь до спеціалістів по місцю, або, ну, зараз я в телеграм-каналі в своєму в довідці постачальника потроху буду додавати тих хлопців, яких я знаю, у яких я впевнений по регіонах. Київ область можна звернутися до нас, а, ну, звичайно, інші регіони ми просто фізично не встигаємо. Тож, прошу вас мати це на увазі. Всім гарного дня, підписуйтесь на канал. Дякую за увагу.